Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Небіж Чорнокнижника. Розділ 14. Частина 2. Виведіть цю істоту звідти, сказав Аслан. Один слон підняв дядька Ендрю хоботом і поставив до Асланових ніг. Старий був занадто переляканий, щоб рухатися. Будьте ласкавий, Аслане, попрохала Поллі. Не могли б ви йому сказати щось таке, щоб він перестав боятися, а згодом ще щось, що перешкодило б його поверненню сюди знову. Ти гадаєш, він захоче повернутися сюди? Запитав Аслан. Аслане, відповіла Поллі, він може послати ще когось. Він був таким збудженим, коли побачив, як уламок вуличного ліхтаря виростав у ліхтарне дерево, що подумав собі. Він уявляв собі великі дурниці, діти, зупинив Аслан Поллі. Цей світ вибухнув життям за ці декілька днів тому, що пісня, якою я його покликав до життя, все ще бринить у повітрі та стрясає землю. Проте це триватиме не дуже довго. Але я не можу розповісти цьому старому грішникові, ані не можу його чимось потішити. Він із власної волі зробився нездатним розуміти мій голос. Коли я звертаюся до нього, він чує лише вуркіт та рик. О, сини Адамові, як майстерно ви захищаєте себе від усього, що може зробити вас добрими. Проте я зроблю йому подарунок, саме такий, який він іще здатний прийняти. Лев дещо засмучено нахилив свою велику голову і хухнув у нажахане обличчя чорнокнижника. Спи, сказав Аслан. Спи і звільнись на декілька годин від усіх мук і жахів, яких ти сам на себе накликав.
Дядько Ендрю одразу заплющив очі, скрутився калачиком і вмиротворено засопів. Перенесіть його далі і покладіть на землю, промовив Аслан. Гаразд, а тепер, гноми, покажіть но своє ковальське ремесло. Побачимо, як ви викуєте корони для вашого короля та вашої королеви. Незліченне плем'я гномів рушило просто до золотого дерева. Діти не встигли й оком змигнути, як всі до одного листочки були обірвані, а попри них ще й деякі гілки. І тоді діти змогли переконатися, що дерево не тільки здавалося золотим, а насправді було із чистого м'якого золота. Воно піднялося догори з того місця, куди впали соверени з кишені дядька Ендрю, коли слониха поставила його на голову. У такий же спосіб із півкрон виросло й срібне дерево. Немов із повітря, звідкілясь узялися оберемки хмизу для багаття, маленьке ковадло, молоточки, обценьки та ковальські міхи. Наступної миті, ох, як ті гноми любили свою роботу! Вже палахкотів вогонь, гуділи міхи, золото плавилося, молоточки дзвеніли. Два кроти, яких Аслан з самого ранку послав з дорученням, і яке вони з великим задоволенням виконали, висипали перед ним купку найгарніших коштовних каменів. Під умілими пальцями маленьких коваликів обидві корони набували своїх форм. Це не були потворні важкі макітри сучасних європейських корон. Це були легкі, вишукані, пречудових обрисів вінці, що їх справді можна носити, а одягнувши, прегарно виглядати. Корона короля була всипана рубінами, а королеви – смарагдами. Коли корони охололи в річці, Аслан наказав Френкові та Гелен приклякнути перед ним на коліна. Потому він поклав вінці на їхні голови, а тоді промовив: Підведіться королю та королеву Нарнії, батьку та мати багатьох королів, які будуть у Нарнії та на островах та у Верхоландії. Будьте справедливими, милосердними та відважними. Благословення моє на вас!» Усі довкола загукали «Слава!», загавкали, заіржали, затрубіли, залопотіли крильми. Королівська пара стояла, виглядаючи дуже урочисто і трішки зніяковіло. А втім, була ще шляхетніша у цьому замішанні. І в той час, коли Діґорі продовжував у захваті вигукувати «Слава!», він почув поряд із собою глибокий голос Аслана. «Погляньте!» Веселе товариство разом повернуло голови, і всі затамували подих від зачудування і захвату. Недалечко височило дерево, якого, вочевидь, тут раніше не було. Воно виросло так швидко і так безшумно, як прапор, який ковзає до гори по флагштоці. І сталося це тоді, коли всі були поглинуті коронацією. Розложисте гілля дерева, здавалося, відкидало радше світло, аніж тінь. А срібні яблука виглядали, як зорі з-під кожного листочка. Пахощі, що струменіли від нього, примусили забитися серце у кожного з присутніх, навіть більше, ніж його вигляд. У ту мить ніхто не думав ні про що інше. «Сину Адамів, – промовив Лев, – ти гарно засіяв, а вашою першою турботою, нарнійці, нехай буде охороняти це дерево, бо воно ваш щит. Чаклунка, про яку я вам говорив, утекла на північ. Вона житиме там, набуватиме сили у чорній магії. Але доки дерево буятиме цвітом, чаклунка не повернеться в Нарнію. Вона не насмілиться наблизитися до дерева і на сотню миль, бо ці пахощі, які є радістю, життям і здоров'ям для кожного з вас, для неї обернуться у смерть, жахіття та відчай.
Усі з благоговінням дивилися на дерево. Коли Аслан зненацька рвучко повернув голову, його грива при цьому заяріла золотими лелітками світла і пильно подивився своїми великими очима на дітей. Що таке, діти? О, Аслане, сер, густо зашарівшись, сказав Діґорі. Я забув сказати вам. Чаклунка з'їла одне яблуко з того дерева. Він не сказав усього, що думав. Поллі далі розповіла це замість нього, бо Діґорі завжди більше, ніж дівчинка, побоювався виглядати по-дурному. Ми собі так думаємо, Аслане, промовила Поллі, що тут мусить бути якась помилка, бо вона насправді не боялася запаху тих яблук. Чому ти так думаєш, донько Євина? Запитав Лев. Тому, що вона з'їла одне. Дитино, заспокоїв її Аслан. Через це тепер усе стало жахіттям для неї. Таке трапляється з тими, хто їсть плоди невчасно і здобуває їх неправедним шляхом. Плід добрий, а проте вони завжди відчуватимуть до нього відразу. О, я розумію, сказала Поллі. Гадаю, через те, що яблуко вона здобула нечесно. Воно не подіє, тобто не бачити їй вічної молодості, правда? На жаль, подіє, заперечно похитуючи головою, мовив Аслан. Речі завжди діють згідно зі своєю природою. Вона сповнила своє потаємне бажання і тепер володіє незламною силою. Їй, немов богині, належать нескінченні дні. Але коли у тебе зле серце, нескінченні дні є лише нескінченним нещастям, і чаклунка вже починає це розуміти. Так, звичайно, вони отримують те, що хочуть, але ніхто з них потім не тішиться. Я сам ледь не з'їв одне яблуко, Аслане, признався Діґорі.
Це вплинуло б і на мене? Так, дитино, відповів Аслан, бо плід завжди діє. Він повинен діяти. Та він не зробить щасливим того, хто зірве його з власного бажання. Якби будь-який нарнієць непрошений украв яблуко і посадив його тут для захисту Нарнії, воно би діяло на Нарнію, але Нарнія перетворилася б на іншу державу, на сильну та жорстоку імперію, на зразок Черну. Маю на увазі, це була б недобра земля, а чаклунка спокушала тебе зробити інший вибір, правда? Так, Аслане, вона радила мені забрати яблуко зі собою додому для мами. Розумієш, продовжував Аслан, воно би вилікувало її, але не для твоєї чи її радості. Настав би день, коли вона або ви обоє, озирнувшись назад, зрозуміли б, що краще було померти у тій хворобі. Діґорі мовчав, бо сльози душили його. Він уже відмовився від будь-яких сподівань урятувати маму. Але він також знав, що леву відомо майбутнє, і що може трапитись щось жахливіше, ніж утрата коханої людини. Та лев знову заговорив. Ось що трапилось би, дитино, через украдене яблуко. А тепер усе інакше. Те, що я дам тобі зараз, принесе радість. У твоєму світі воно не дасть безсмертя, але принесе зцілення. Іди, зірви яблуко з дерева для неї. Ще добру хвилину Діґорі нічого не тямив. Йому здалося, що увесь світ вивернувся на виворіт і перекинувся. А потім, мов у вісні, він попрямував до дерева. А король із королевою кричали йому навздогін: «Слава!» І всі створіння радісно вітали його. Він зірвав яблуко і поклав до кишені. Потім обернувся до Аслана. «Будь ласка, – попрохав він, – можна нам тепер повернутися додому?» Хлопець навіть забув сказати «дякую». Проте мав це на увазі, і Аслан зрозумів його.